День. Сьогодні у нас на огляді халати, халати Італія. Це в нас перший плюс екстра сорт, різноманітні халатики. Такий гарненький, яскравенький. Така фуксія. Різні халатики є і тепліші, є і тонші. Перший плюс екстра сорт Італія. Такий сіренький. Меншого розміру. То хто в нас? Ага, то ніхто. Тоненький, на короткий рукав, яскравий такий. Такий голубенький з квіточками. Тепленький зі смайликами. Наступний такий два ікс ель, більшенький, на гудзички, гарненький. Різні фасони з халатів. З халатів. Халатик такий тепленький. Такий смарагдовий, я хотіла ось це сказати. Смарагдовий халатичок. Такий гарний, вельветовий, довгий, на гудзички з пасочком. Сіренький. Сіренький, гарненький. Розовенький з капюшончиком. Ой, який халатик лахматенький. З якоюсь, з якимось оком всевидющим. Леопардовий. Халатики Італія, перший плюс екстра сорт, три п'ятдесят євро за кілограм. Сіренький. Сіресенький, гарнесенький. Голубесенький. Тонесенький. Великий розмір, гарненький, такий з кишенькою. Ще один сірий. З капюшончиком. сто сімдесят три гривні за кілограм, лот на двадцять три і два кілограма халатів. Халатів різноманітних, італійських, і тонших, і тепліших. Є більші розміри. Ось такий меншенький в клітиночку. Фіолетовий. Фіолетовий. На гудзички з такою квіточкою. І ціна цього лоту ось таких різноманітних халатиків. Клітиночку щось таке цікаве. Халатичок. чотири тисячі двадцять сім гривень. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!